Оплата яка буде, так? Людей саме більше цікавить.
Ну, але це послуга, це бізнес задіяний, ну ж не будуть вони за безкоштовно то робити і так далі.
Ну, дивіться, ту послугу можна поділити, наприклад, оплату можна поділити на кілька домоволодінь. Наприклад, якщо там є старі там пенсіонери, які не можуть і не мають багато сміття, вони можуть разом з сусідами заключити договір, ще разом з сусідами, тому що то не обов'язково, наприклад, одне домоволодіння і мусять заключати договір.
Двоє, так. Один на двох, на трьох.
Якщо, наприклад, люди бачать, що сміття є мало, що мало відходів є, вони можуть.
Це оплата не за будинок, а за контейнер, я так розумію.
Так, за контейнер, так.
Так.
Це не було просто роз'яснено, як ми питання.
Так, за контейнер.
За вивезення за місяць з одного контейнера.
Так.
Так, завезення за місяць одного контейнера, так.
А один контейнер може собі.
А місткість яка контейнера?
240 літрів.
Ну, то велика місткість.
Так.
Я навіть не знаю, який в мене вдома, що в мене вдома менше.
Та то вже друге питання.
То не. Ні, бо я щось собі уявляю отакий, то той хоч би 120.
Великий, так? Чи такий малий, так?
Великий, великий.
Той, певно, 100, стандартний такий.
Так, тоді на рахунок даного питання будуть ще якісь зауваження, це бо плануємо даний процес.
До складу комісії, та, до складу комісії ми старостів долучимо.
Так, долучаються старости згідно поправки.
Угу.
Так.
Ну, тут європейська практика та цивілізована утилізація сміття, це, ну, ми ж якось йдемо
Всюди вивозять сміття, так.
Але повірте, допоки не буде встановлено камер в місцях, де зараз возиться мусор, і не будуть складалися адміністративні протоколи, воно
трошки.
А хто буде закріплений за камерами і переглядом постійним тих камер?
нічого не дасть.
Ну, то і свідомість людей треба, ну то ж кожен має, ну як, кожна людина сміття якесь має, то куди його діває?
Просто камера, напевно, треба мобільно, бо тому що будуть знати, що камера будуть вести в друге місце.
Якщо, наприклад, камера.
Ні, ну це ж логічно.
Тож.
Так буде.
Мультик, ну постривай.
Так.
Так, якщо є запитання до даного пункту чи немає? Якщо немає, то ставлю на голосування. Хто за, прошу підтримати. Дякую. Наступне питання про схвалення програми для кривдників на 2025-2027 роки.
Зараз прошу. Ця програма, так як я вже попередньо казала, потрібна для того, щоб не дозволити насильства в сім'ї і суспільстві, для корекції агресивної поведінки осіб, які вчинили домашнє насильство, підвищення відповідальності для кривдників за свої дії і захист постраждалих осіб через зміну поведінки кривдника. Так як я попередньо казала, я ще навчання не пройшла, для того, щоб відповідати за ту програму, потрібно пройти навчання. Навчання я пройду і відповідно до тої програми Є склад комісії, є, ну, розумієте, то буде розмова з кривдником про те, що він має робити, що він не має робити. Також я буду старатися залучати психологів, тому що, наприклад, я самостійно не зможу повністю відповідати за ту програму. І потім, після того, як я пройду навчання, я думаю, що я більше буду знати, як і що робити з кривдником. І як з ним говорити, і як поступати.
А як ви будете знати, що кривдник? То буде з поліції якесь повідомлення?
Так, то буде так, з поліцією, з...
Ага. Думаю, то ж сам не прийде, не скаже там чи.
Так. Ні, ні, він сам не прийде. Так, то буде направлення в сільську раду.
Психолога де візьмуть?
Може, я ще якісь курси пройду.
Я б не сказав, що багато.
Я то психолог.
Ті, що б'ються, то поліція і так про них знає.
Ну, то вже в процесі, то вже побачите, як воно що буде. Громади йдуть таким, ну то і ми в такому теж маємо напрямку рухатись.
Так, так.
Так, якщо немає до цього запитань, зауважень, ставлю на голосування. Хто за схвалення даної програми, прошу підтримати. Дякую. Наступне питання про призначення одноразової грошової винагороди.
Так, маємо двох в громаді чемпіонів всеукраїнського рівня. Перший чемпіон – це Середа Іван Олегович. Він є учень 9 А класу Озернянського ліцею і зайняв третє місце в чемпіонаті України з важкої атлетики. Тут є диплом, можете ознайомитись з дипломом. І відповідно до нашої програми, затвердженої рішенням 33-ї сесії від 20 грудня 2024 року про затвердження цільової соціальної програми розвитку фізичної культури та спорту Озернянської сільської ради на 25-27 роки. Одним з пунктів даної програми є призначення грошової винагороди чемпіонам обласних або всеукраїнських рівнів. Там ми маємо на даному етапі 10 тисяч гривень, оскільки маємо два чемпіони, один зайняв третє місце з важкої атлетики, інший чемпіон Щудло Олександр Євгенович зайняв перше місце з легкої атлетики на всеукраїнському чемпіонаті. Вирішили розподілити кошти наступним чином. Призначити одноразову грошову винагороду в розмірі 4 тисячі гривень Середі Івану Олеговичу, учню 9 А класу, бронзовому призеру чемпіонату України з важкої атлетики. І наступне: призначити одноразову грошову винагороду в розмірі 6 тисяч гривень Щудло Олександру Євгеновичу, чемпіону України з легкої атлетики.
Молодці.
Тут також є його диплом, що він на всеукраїнському рівні зайняв перше місце легкої атлетики.
Олімпійці ростуть в Озерні.
Так.
Ставлю дане питання на голосування. Хто за, прошу підтримати. Дякую. Наступне питання про визначення місця проживання дитини.
В орган опіки і піклування звернулася жителька Попова Вікторія, 98-го року народження, проживаюча село Озерна, Нове Село, благодійній організації Центр соціальної підтримки дітей та сімей «Відкрите серце». Разом з нею проживає її син Попов Марк. Ми минулого виконкому надавали право на зміну прізвища дитині. Цього разу мама хоче визначення місця проживання дитини з нею. Це для того, щоб її дали приписку, і вона планує проживати в СМТ Козова. І ми маємо зробити процедуру. Зачитую висновок, якщо є потреба. Висновок органу опіки і піклування про визначення місця проживання дитини Попова Марка Елшановича, 27.02.25 року народження, з матір'ю Поповою Вікторією Сергіївною, 98 року народження. Комісія з питань захисту прав дитини Озернянської сільської ради розглянута заяву Попової Вікторії, проживаючи Нове Село 84А, щодо визначення місця проживання її малолітнього сина Попова Марка Елшановича, 27.02.25 року народження, разом із нею. Встановлено, що 22.09.20 року заявниця уклала шлюб з Гасімовим Елшаном, проте вона зазначає, що батько дитини є не Гасімов Елшан, а самостійно народжений нею син Попов Марк. Також повідомляє, що зв'язки з Гасімовим Елшаном не підтримує протягом тривалого часу. Згідно з листом Тернопільської обласної прокуратури, Гасімов Елшан, громадянин Республіки Азербайджан, в травні 23-го року був екстрадований з території України за вчинення кримінальних правопорушень. Мати дитини Попова Вікторія Сергіївна фактично проживає по адресу Нове Село 84А разом з сином. Батько не встановлений, місце перебування законного чоловіка невідоме, тому отримати його згоду на реєстрацію місця проживання дитини неможливо. І тут пише, до пунктів 30, відповідно до пунктів 33, 34 порядку декларування та реєстрації місця проживання, перебування, затвердженого Кабінетом міністрів, постанова 265, у разі відсутності згоди одного з батьків реєстрація місця проживання дитини може бути здійснена на підставі рішення органу опіки та піклування про визначення місця проживання дитини. На виконання пункту 72 порядку провадження органу опіки та піклування діяльності, пов'язаної з захистом прав дитини, затверджений постановою 866 Службою у справах дітей сільської ради здійснено візит до сім'ї, проведено бесіду з матір'ю, складено акт обстеження проживання. Фахівець соціальної роботи зробив акт оцінки потреби дитини. Директор «Відкритого серця» дала довідку, що дана особа проживає разом з сином Поповим Марком.
Також, беручи до уваги вищенаведене, а також керуючись статтями 11 і 15 Закону України про охорону дитинства, статтями 160 і 161 Сімейного кодексу України, порядку провадження діяльності органів опіки і піклування, затверджений постановою Кабінету міністрів, постанова 866, Виконавчий комітет Озернянської сільської ради вважає за доцільним визначити місце проживання дитини Попова Марка Івшановича, 25-го року народження, з матір'ю Поповою Вікторією Сергіївною, 98-го року народження. То є висновок органу опіки піклування. Проект рішення виконавчого комітету про визначення місця проживання дитини, керуючись статтями 19, 160 і 161 Сімейного кодексу, 11 і 15 Закону України про охорону дитинства, 866 постановою, на підставі заяви від 23.04.25 року Попової мешканки вулиці Нове Село, 84А, враховуючи рішення комісії з питань правозахисту дитини Озернянської сільської ради від 27.05.25 року за номером 4, захищаючи права та інтереси дитини, виконавчий комітет Озернянської сільської ради вирішив затвердити висновок органу опіки піклування про визначення місця проживання Попова Марка Івановича, 25-го року народження, з матір'ю Поповою Вікторією Сергіївною, 98-го року народження. Будь ласка, ставте на голосування.
Якщо немає запитань, ставлю на голосування. Хто за, прошу підтримати. Дякую. Наступне. Про надання дозволу на укладання договору дарування та прийняття в дар земельної ділянки.
Орган опіки піклування звернулася Грицик Марія, жителька міста Тернопіль, яка проживає вулиця Коцюбинського, 5Б, просить, щоб надати дозвіл на укладання дозволу дарування та прийняття в дар земельну ділянку на ім'я малолітнього Олійник Тимофія Мирославовича, 30.05.12 року народження. Земельну ділянку вона хоче дитині подарувати, 3,1 гектар. Є кадастровий номер, що знаходиться на території Озернянської сільської ради і яка належить на праві власності даної особи. Дана дитина це є рідна тітка свого племінника. Племінник є сином Олійника Мирослава, батько забув. Олійника Леонідовича. Так. Є проект рішення про надання дозволу на укладання договору дарування та прийняття в дар земельної ділянки на ім'я малолітньої дитини Олійник Тимофія Мирославовича. Керуючись статтями 34 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пунктом 67 порядку провадження органів опіки і піклування пов'язаних з захистом прав дитини, затвердженої постановою Кабінету міністрів 866, статтею 177 Сімейного кодексу, статтею 17 Закону України про охорону дитинства, беручи до уваги висновок служби у справах дітей від 27.05.25 року, рішення Комісії з питань захисту прав дитини номер 4, розглянувши заяву Грицик Нелі Миколаївни, 93-го року народження, паспорт серія Проживаючи місто Тернопіль, Тернопільська область, по вулиці Коцюбинського, про надання дозволу на укладання договору дарування та прийняття в дар земельної ділянки на ім'я малолітньої дитини Олійник Тимофія Мирославовича 12 року народження. Та подані документи, витяг з протоколу комісії з питань прав захисту дитини від 27.05.25 року та враховуючи, що інтереси малолітньої дитини не порушуються, виконавчий комітет Озернянської сільської ради вирішив: перше, надати дозвіл Грицик Нелі Миколаївні 93-го року народження, проживаючи місто Тернопіль, на укладання договору дарування та прийняття в дар малолітньої дитини Олійником Тимофієм Мирославовичем 12-го року народження договору дарування земельної ділянки площею 3,1611 га, кадастровий номер 61 22 68 10 00 01 001 14 24, цільове призначення для ведення фермерського господарства, що знаходиться на території Озернянської сільської ради Тернопільської району Тернопільської області, яка належить на право власності Дідюк Нелі Миколаївні. Дідюк Нелі Миколаївні, це її було тоді, коли вона брала право власності, в неї ще була дівоча фамілія Дідюк, тепер вона стала Грицик. Там, якщо будуть робити правочин, якщо будуть на нотаріуса переоформляти, то вони собі зміни зроблять. Друге, надати дозвіл законному представнику малолітнього Олійника Тимофія Мирославовича Олійник Людмилі Михайлівні, матері 84-го року народження, на укладання та підписання від імені малолітнього Олійника Тимофію договору дарування земельної ділянки площею 3,1 гектар, яка належить на праві особистої власності Дідюк Нелі. Третє. Попередити Олійник Людмилу Михайлівну та Олійник Мирослава Леонідовича, батьків малолітнього Олійника Тимофія, про юридичну відповідальність за порушення майнових прав дитини. Зобов'язати громадянина Олійник Мирослава Леонідовича протягом місяця після здійснення нотаріальних дій надати в службу у справах дітей Озернянської сільської ради копії правовстановлюючих документів на набуте нерухоме майно, право власності, на яке отримає малолітня дитина Олійник Тимофій Мирославович. Координацію за виконання даного рішення покласти на начальника служби у справах дітей. Секретар сільської ради Романів.